На перший погляд дуже проста задачка. Чи можна дошку 10 на 10 покрити прямокутниками 1 на 4, так, щоб кожна клітинка була покрита, прямокутники не вилазили за межі дошки та не накладалися один на одний. Ну, здавалося б, все просто. 100 клітинок, 100 на 4 ділиться, беремо тоді 25 цих прямокутників і покриваємо. Але чи справді все так просто? Спробуйте, напишіть в коментарях, чи вийшло у вас, і я зараз це спробую зробити. Покрили, наприклад, ось там двома прямокутниками цю частинку, продовжили ось так викладати. Таким чином можна покрити всю ось цю частинку. Потім можна прямокутник покласти тут, прямокутник покласти тут, так само зробити тут. Але виявляється, що залишилось ще 4 клітинки ось ці, які ніяк не можна покрити прямокутником 1 на 4. Але, можливо, це я щось не так зробив, а у вас, наприклад, вийшло. Напишіть про це в коментарях. Або, можливо, це зробити взагалі ніяк неможливо, бо у нас же ж питання, чи можна це зробити. Поставте відео на паузу, напишіть свої думки, а ми зараз спробуємо розібрати цю задачку. У цьому нам допоможе розфарбування цієї дошки в 4 кольори, так як ви бачите зараз на екрані. Перший рядок ми покриємо чотирма кольорами: червоний, зелений, жовтий, білий і так далі. Вони будуть чергуватися. А на другому рядку кольори будуть зі зміщенням на 1. Ну і так далі. Кожен рядок колір зміщується на 1. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб тепер, коли ми який би ми не обрали прямокутник 1 на 4, наприклад, обрали ось такий, в ньому завжди зустрічаються всі 4 кольори по одному разу. Спробуйте в цьому переконатися. Наприклад, обрали ми ось такий прямокутник, в ньому присутній і білий, і жовтий, і зелений, і червоний кольор. І так далі. Таким чином, якби було б можливо покрити цю дошку ось такими смугами 1 на 4, в кожній смузі кожен колір присутній по одному разу. Таким чином, кожного кольору повинна бути однакова кількість тут. Тобто по 25 штук червоних квадратиків, по 25 зелених, по 25 жовтих і по 25 білих. Але давайте порахуємо, скільки у нас, наприклад, червоних. Рахуємо там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. У нас 26 червоних квадратиків. Таким чином, це зробити вже неможливо, бо їх має бути 25, так само як і білих, і синіх, і жовтих, і інших. Синіх тут немає. Але суть зрозуміла. Задачка розв'язана. Це зробити неможливо.